Розповідаю, чому твій макіяж скатується, зморщується та не тримається протягом дня. Головна причина буде в кінці відео. Перша штука, за рахунок якої твій макіяж може не скочуватись, але бути не таким стійким і з'їдатись протягом дня, це те, що ти кремові продукти не дублюєш сухими. І якраз через те, що ти не дублюєш кремовий продукт сухим або сухий кремовим, і стійкість може бути набагато менша, нижча. Протягом дня твоя шкіра все одно трошечки підз'їдає макіяж, і він стає менш насиченим. Для того, щоб цього уникнути, краще дублювати кремові продукти сухим. Наступна помилку, яку я зустрічала, напевно, у 90% своїх клієнтів, вони фіксують макіяж ось такою пудрою, а не розсипчастою. Це дві дуже різні речі. Мої хороші, оця от штучка вам нічого не зафіксує. Максимум, що вона може зробити, це прибрати жирний блиск. А для того, щоб реально зафіксувати макіяж, вам потрібна саме розсипчаста пудра. Вона саме відповідає за фіксацію вашого макіяжу, і це обов'язковий етап після нанесення всіх кремових продуктів. Зараз буде гірка правда для всіх, хто робить собі макіяж, тому що в більшості випадків ваш макіяж не носиться і скатується, бо ви просто не вмієте його носити. Так, вам не почулося, не вмієте його носити. Ви лапаєте обличчя руками, постійно щось трогаєте, чухаєте, поправляєте. Ваша задача зі своєї сторони робити все максимально для того, щоб продовжити його стійкість, а не мацкати обличчя руками та цілуватись з ведмедями.